Доброго дня, пані Катерина.
Доброго дня, проходьте.
Ну що ж, показуйте, де ж у вас знаходиться капсула життя?
З задоволенням зараз покажу. Так, ось кімната в мене, в якій а, стоїть моє мобільне укриття.
Ага. А ось воно. Бачите, ви його прямо розмістили в кімнаті.
Так, так, в мене окрема кімната для неї.
Мобільне укриття Катерина Сторожук встановила в себе в приватному будинку. Жінка живе в Бучі на Київщині. Розповідає, були часи, коли взагалі не спала ночами.
Ось моя спальня, моє ліжко і, як ви бачите, величезне красиве вікно, яке дуже небезпечне. І я коли спала, я завжди тулилася на цю сторону, подалі від вікна, мені було дуже страшно.
Найближче укриття чи бомбосховище в п'яти кілометрах від будинку Катерини. Тож вона почала шукати вихід і побачила в інтернеті інформацію про капсулу життя, яку можна розмістити вдома. А які його розміри?
Розміри капсули життя півтора на два метри, висота два метри. Вона взагалі дуже компактна, тому що кімната в мене невелика.
Як її взагалі до вас привезли? Тобто вона збірна конструкція, да?
Так, приїхали е, ось такі окремі пласти. Ось ви бачите, оце все окремі пласти, які скручував мій брат взагалі, е, сам зі своїм знайомим. В неї ось тут е, сталь п'ять-шість міліметрів. Тобто вона дуже міцна, вона захистить від уламків. Звичайно, ми не говоримо про прямий приліт ракети.
Тут є якісь ще виходи додаткові, там, ну, раптом що трапиться?
Так, так, так.
Що тут передбачено?
Е, дивіться, є ось цей запасний вихід, він відкручується зсередини, так, і пух.
Оце він. Катерино, дуже цікаво, давайте зайдемо всередину.
Та, з задоволенням, з задоволенням.
Подивимося, як там нам буде з вами знаходитися.
Так. Заходьте, заходьте, сідайте в мою халабуду.
О, тут дійсно як в будиночку маленькому. Так, оце ви тут, якщо якісь тривоги, ви тут спите.
Так.
Як тут от повітря, де він, вентиляція є?
Так, дивіться, тут є багато вентиляційних отворів. Ось, бачите, я показую пальчиком раз, його можна, він вирізаний, його можна вибити, і буде прям великий вентиляційний отвір, якщо не вистачає.
Угу. Оце вони. Угу. Угу.
Ще один такий самий.
Угу.
І ось е, по інших сторонах є ще також
Катерина, а що робити, якщо раптом, не дай Боже, почнеться пожежа?
від прильоту, так?
Да.
Дивіться, за правилами безпеки має бути два дуже важливих інструменти.
Угу.
Перше – це вогнегасник, так, який, як, да, який в мене тут стоїть збоку.
Ага. Ви його тут тримаєте, да, у себе?
І друге – це пласкогубці, якими, власне, можна відкручувати ось ці величезні болти.
Угу.
Е, і виходити сюдою, якщо раптом двері завалить і е, не буде можливості їх відкрити.
Угу. А скільки тут може вміститися людей? Зараз ми от двоє дорослих вміщаємося з вами тут вільно, можемо прилягти навіть, тобто тут досить комфортно <laughs> для двох людей, навіть ще й дитина може поміститися.
Так, так, так. Ми тут... Так. Так.
Ну, а розраховано взагалі на скільки саме цю капсулу?
А, на трьох в лежачому стані.
Угу.
Сидіти може шестеро.
Катерина каже, що в неї вже є знайомі з дітьми, які придбали собі таке саме домашнє укриття. Але задоволення це не з дешевих. Його вартість близько ста тисяч гривень. Капсула життя – винахід киянина Сергія Захаріна. Чоловік виготовив першу капсулу дві тисячі двадцять третього року. Процес виробництва конструкції ми знімали торік.
Капсула з життя – це модульна розбірна конструкція, сталева конструкція. Вона захищає від наслідків е, обстрілів, тобто це руйнування будівлі, уламки е, будівельні і дрібні осколки. Ну, звичайно, прямо, на пряме влучання вона не розрахована. Ну, дивіться, наприклад, з легкістю вона витримає завал будинку в п'ять поверхів.
Та на чому базуються такі твердження винахідника? Сергій розповідає, капсулу випробовував сам. На цьому відео ми бачимо, як це відбувалося. У першому випадку на конструкцію опускали навантаження – бетонні плити на сорок три тонни. У другому скинули бетонну плиту на понад тисячу сто кілограмів із дев'ятиметрової висоти. Це мало засвідчити, що вона може витримати завалення багатоповерхівки.
Ці випробування проводив я спеціально для того, щоб показати людям е, наживо. Я був в тій капсулі на той момент.
Здавалося б, ми на власні очі побачили тестування. Однак залишається важливе питання безпеки і офіційної сертифікації таких винаходів державними органами, кажуть експерти. І наголошують, такі первинні мобільні укриття можуть врятувати життя людини, але існують певні ризики, про які варто пам'ятати.
Можуть з'явитися недобросовісні виробники, не та сталь, не, не ті болтові з'єднання, які можуть привести до, на жаль, трагічних випадків. Тому ми дуже радимо таким винахідникам е, все-таки звертатися до е, сертифікаційного центру. Найбільше підходить для такої конструкції – це державні стандарти про сертифікацію таких споруд е, державною Де Ес Ен Ес, Державною службою надзвичайних ситуацій. І вже є приклади е, таких мобільних споруд, які сертифікуються.
Саме питання пожежної безпеки одне з головних, зазначають фахівці, адже після обстрілів часто виникають пожежі.
Зазвичай е, в дев'яноста відсотках випадків, коли є прильоти або уламки, це пожежа. І як ми маємо звідти вийти з цієї капсули, е, Після закінчення, наприклад, обстрілу, але під час пожежі, це якщо це виріб не від сталь, наприклад, там не відповідає марці, або болтові з'єднання не відповідають, або відкриття-закриття дверей, де ми там перебуваємо. І ми можемо там бути закриті, як в мікрохвильовій пічці.
Сам винахідник Сергій чекає на врегулювання норм Д С Т У і найближчим часом хоче подати капсулу життя на сертифікування. А ще експерти наполягають, перш ніж встановлювати такі капсули у себе в багатоповерхівках, слід обов'язково сповістити про намір О С Б Б або іншу організацію, яка експлуатує будинок, щоб отримати дозвіл, аби така конструкція не перевантажила перекриття між поверхами і не спричинила руйнування будівлі. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Такими були головні новини цього дня. Бережіть один одного, перемог без втрат нашим воїнам. До зустрічі.